Привіт! Це відео для тих, хто хоче створити нестандартний перемикач в Power B I, не використовуючи жодних кастомних методів. Проте, чи є спосіб перемикання між двома вкладками однією простою кнопкою? Давайте з'ясуємо. Це канал Мій Power B I, моє ім'я Назар, і тут я ділюсь тим, що знаю в Power B I. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашого перемикача. Першочергово нам потрібно додати дві закладки. Переходимо у вкладку Подання, Закладки і робимо закладку на увімкнення і на вимкнення On та Off. Тепер нам потрібно перейти у вставку, кнопки, навігатор і додаємо навігатор закладок. Тут безпосередньо кнопки сформовані з закладок, які ми щойно додавали. Проте один нюанс. Я хочу, щоб при натисканні на кнопку інша приховувалась. В нашому випадку вона просто виділяється темним кольором. Для цього нам потрібно стати на On і групувати. Переходимо в закладки і натискаємо перемикач. Проте, щоб вони перемикались, потрібно дозволити скасування, і при скасуванні буде в нас висвічуватись кнопка Off. Більшу частину роботи вже зроблено і залишається тільки візуалізувати це все. Давайте змінимо розмір, скажімо, сімдесят п'ять на сто двадцять п'ять. І змінимо форму фігури з прямокутника на заокруглений прямокутник. Заокруглимо його ще більше до п'ятдесяти. І перейдемо в стиль замовчування. І пропрацюємо, скажімо, розмір, який там буде відображатись всередині візуалізації. Підемо в заповнення. Давайте заповнимо сірим кольором. Збільшимо межу до вісімнадцяти і зробимо її білою. Проте мені дещо не подобається. Я хотів би, щоб замість надпису On та Off був всередині кружечок, який би перемикався з лівої частини в праву. За запитом в Гуглі ви можете знайти чорне коло Unicode і з дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю ви знайдете те, що вам потрібно. Копіюємо Unicode символ і вставляємо його замість нашого On. Я хочу, щоб він відображався з лівої сторони. Трішки збільшимо дистанцію. десяти, думаю, достатньо. І піднімемо до чотирьох. Змінимо колір всередині на білий. І в цілому вже виглядає непогано. Давайте перемкнемо на іншу сторону, коли поле вибране. І зробимо ті ж самі дії. Збільшимо шрифт.
Вправо. Дистанцію змінимо тут на нуль, а з правого боку на десять. І, мабуть, давайте змінимо ми колір заповнення на якийсь веселіший. Так набагато краще. Тепер давайте перевіримо в дії нашу кнопку. Затиснувши контрол, натискаємо на перемикач, і він вимикається і вмикається, вимикається і вмикається. Чудо! Давайте тепер розглянемо застосування цієї кнопки на якомусь прикладі. Скажімо, у нас в компанії є люди, які сприймають візуальну інформацію, а які звикли користуватись таблицями. І ми зробимо для них інформацію в таблиці і в графіку. Проте я не хочу, щоб це все було на одній сторінці. Я хочу, щоб наш перемикач переходив із таблиць в графіки. Відкриваємо закладки і вибір. Приховаємо таблицю і в перемикачі оновимо закладку. Зробимо таку ж саму дію і для вимикання. Діаграму приховаємо, таблицю залишимо. І оновлюємо закладку вимкнення. Вуаля! В цілому ситуацій, де можна застосувати нашу кнопку, безліч. І я буду дуже радий, якщо ти поділишся своїм кейсом в коментарях. А якщо тобі сподобалось відео, я буду дуже радий, якщо ти підпишешся на канал і поставиш лайк. Я обіцяю, що тут буде багато цікавого контенту. Бувай!